І всім привіт, друзі! І сьогодні ми будемо розпаковувати бумажні сюрпризи. Ось тут вони у нас сховані. Ми беремо телефончик, ось такий гарний. Ну і Roblox. Сьогодні в следующем відео буде новинка. Значить, телефон у нас десь там на якоїсь страничці. Зараз побачимо. Ось наша страничка. Ми почнемо із пакетика із обої на телефон. Що тут, що тут, що тут? Давайте подивимось. Ми це не викидаємо, а клеїмо теж. Ось так. Ось так. Так, все гарно. І що це у нас за обої на телефон? В прошлый раз нам попались ось такі обої. Вони у нас відпали, я їх убрала. Ну, скоро приклею. Вони не будуть відпадати. А, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Ось така у нас зіставка. Тут чуть-чуть видерлося кусочок. Ну, зараз ми приклеїмо її, і буде все добре. І буде все добре. І ось тут теж треба приклеїти. Ось так. Це закриваємо, приклеїмо ультра. Це у нас знімаємо так корочку. Ну і ось сюди клеїмо. І зараз будемо клеїти обої. Обої ми будемо клеїти тут там не там, де котик, а на другому.